Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за ґрати. <плес> Облиш, не варто хвилюватися. <плес> <плес> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <плес> <плес> І від кого всі цього очікують? Дякую, соколе! Соколе, соколе! Єноч, що взяв собі Просто. Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую. Розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Якщо хочемо вціліти мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну, а якщо не зможемо, Усі помремо, нема за що? Я ж казав. це просто о! Місія Звіроботя. Скоро у кіно!